<clears throat> Тобто всі так, ну от, якби тут на базарі, коли підходиш, там питаєш яку ціну, то там кажуть там один і п'ять, там два і п'ять, два і вісім. Але якщо казати об'єм мотора і ціну, так, то можна просто людей запутати, людина не буде розуміти, про що йде мова. Тобто треба казати повну ціну, повну ціну і об'єм двигуна. За ці питають, ну в основному шукають, хочуть люди щось таке дешевеньке, от, але вони в ціні, от ці Хонди ціняться. Них люди люблять. Так, Санта-Фе, ну цей автобус Chrysler два і вісім, але цін тут не понаписували. От, ну пройдуся так по-бистрому покажу, що є. Це Санта-Фе на повному приводі. От. два і два, восьмий рік, двісті тисяч заявленого, і там салон тканина. От, з того боку, що є. Ця Insignia чотирнадцятий рік, дев'ять триста, повний привід. Можливо, когось зацікавить. Тут і гума, дивлюся, що нормальний протектор. Оригінальні легкосплавні диски. Так, на цього Мерседеса Б-класа не написали ціну. Далі, дві тисячі десятий рік, шостий місяць, двохлітровий, сто двадцять п'ять кіловат на повному приводі на автоматі. Автоматас. Шкіра. Ну, ціну не написали, я думаю, що за нього трохи захочуть, бо він, він такий на комплектухі. Якщо ви звернули увагу, то на таких комплектаціях теж тут них не дуже багато є. Можна сказати, такий ексклюзивчик. От, вони в основному всі йдуть на тряпки, на палки, там без навігації. Так, Audi Quattro к'ю п'ять, дев'ятий рік, трьохлітрова, ну там ціну не написали на її. Так, ну це нам не треба, це не треба. Це могло бути цікаво, але немає ціни. Kia Ceed немає ціни. Octavia, сьомий рік. Е- так само нічого не написали, треба дзвонити. Так, і по цій Інсігнії дев'ятий рік, двохлітрова, три шістсот п'ятдесят. три шістсот п'ятдесят.
Ну, вона з такою решоткою чорною. Не знаю, може всього бампера міняли, може тільки решотку поміняли, але треба відкривати капот, там дивитися по болтах все. От, бо вони всі гарні, особливо на фотографіях, там вони фотографуються, все гарно, от, або на професійний фотоапарат. Але краще це все перепровіряти. Так, а ну за цю, що хочуть. Октавію, шістнадцятий рік, четвертий місяць. Знову ціни не написали. Це один і шість, номер телефона. Ще Суперб ще є на французьких табличках. Не бляхи, а таблички, того що пластикові. Так. Це що двадцять перший рік, двісті сорок дві тисячі, двохлітровий. Тут, коротше, якась була хрень пересобачена, мігалка може була чи що. От, а тут, мабуть, сидів якийсь полісмен і дуже сильно тиснув на педалі. От того і такий пробіг. Вже з двадцять першого року накатали. Туран, Крос, вони гарні. Це вже машина дві тисячі сьомий рік. От, ну він в цих, з цими дугами на оригінальних цих дисках своїх. Він гарно виглядає. Там руль, все, дивіться, салончик. Дуже гарні. Двохлітровий дизельок. Так, восьмий рік, Шаран. Навіть взяти от шарани ці, вони і то в ціні ще досі. Дивіться, який Туран. Гарний колір цей. Ріда сто одинадцять тисяч триста, дванадцятий рік, але один і чотири він іде. Ну, в такому кольорі гарному. Так, а цей що? Ну, тако зробимо. Якщо комусь буде цікаво, наберете. Восьмий рік, два і п'ять. От, бо за них питають. Весь час питають, но них, них знайти за якісь халявні гроші практично нереально. Ну, ясно, щоб вона ще плюс була в якомусь адекватному стані, тому що корча можна знайти, щоб він був дешевий. Так, тут що і тут немає ціни. І цей один і чотири. Ну, цей тут вже стояв минулого разу, він на автоматі. Він ще з минулого разу стояв тут, як я приїжджав.